Зізнайтеся, ви теж думаєте, що маленьку річ в'язати легко та швидко. Я вам зараз розповім, чому на цей жакет потратила цілий день. Вага маленької лялькової одежини близько п'яти грамів. Це десь п'ятдесят метрів пряжі. Розмір гачка менше одного міліметра. За один рух інструментом я підтягаю нитку на п'ять міліметрів. Для порівняння. Уявіть собі, що вам треба виміряти п'ятдесят метрів лінійкою, яка має всього п'ять міліметрів. Це десять тисяч перекладань лінійки, в моєму випадку рухів гачком. Скажіть тепер, що це легко і швидко. А буває ж, що я помиляюся чи прораховуюся, тож доводиться розпускати зв'язане і починати знову. Хочеться тільки, щоб за десять тисяч рухів спалювалося більше калорій.